Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам практичні нюанси про оренду житла. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про оренду житла. Про що мало кажуть, але це варто знати всім. Тут не буде нудних цитувань недіючих законів, лише практика цих відносин. Я розкажу головні нюанси орендних відносин з різних боків. Для орендодавців, для орендарів, про посередників, тобто ріелторів, про договори та податки. Ну і також буде висновок. Те, про що взагалі мало хто говорить. Отже, перше, для орендодавців. На що звернути увагу при здачі житла в оренду? Це не про підготовку, прибирання чи ремонти, а про юридичні сумніви та варіанти. Обговорюємо відкрито. Головне при здачі – це обрати, будете ви працювати тіньовим способом чи офіційно через ФОП з податками. Більшість ринку зараз тіньова, але багатьом все ж спокійніше офіційно працювати. При тіньовому варіанті часто теж підписують договір та можуть обмінюватися розписками про гроші. Але від держави ці дані приховані і податкового навантаження орендодавці не несуть. При офіційному способі можна зареєструвати ФОП на єдиному податку третьої групи, обрати відповідний КВЕД та здавати до 100 квадратних метрів свого житла без особливих складнощів з податком 5%. Про договори окремо буде трошечки нижче. Далі, друге, на що звернути увагу орендарям? Знаючи, чи офіційно людина вам здає житло, ви можете зробити простий висновок, чи знає держава про цю діяльність. Сам по собі цей факт вас ніяк не врятує. Це не дуже легко використовувати. Орендарям теж важливо, чи буде договір і що саме там написано. Як віддавати гроші, які умови сплати додаткових сум. Також важливо перевірити, чи перед вами хазяїн житла, подивитися документи на власність та посвідчення особи. І дуже раджу перевіряти, чи все працює в житлі перед підписанням договору. Я маю на увазі крани, світильники, техніка, лічильники. Далі, третє. Про посередників, тобто про ріелторів. Два варіанти таких осіб. Це люди з довіреністю або ріелтори.
Посередник з довіреністю виступає від імені власника житла. Частіше за все це родичі чи близькі друзі господаря. Якщо господаря немає в місті чи в країні, такі люди можуть виступати замість нього. Їх діяльність не передбачає винагороди, а гроші за саму оренду краще перераховувати безпосередньо власнику, а не віддавати таким людям. Ріелтори – це люди, які надають послуги за гроші. Не буду про якість роботи чи їх необхідність в таких питаннях, це не та тема. Зверну увагу на іншу деталь. Державна податкова служба України вважає, що такі посередники зобов'язані повідомляти про укладені за їх посередництвом договори про оренду нерухомості. Тобто податківці хочуть, щоб ріелтори повідомляли їм про тих, хто уникає податків. Тому, коли ріелтор б'є кулаками в груди та розповідає, що в нього все офіційно, спитайте його про цей момент. Далі, четверте, про договори оренди. Це не про суди чи інший захист, а перш за все про взаємні домовленості. Як розрулити несподівані обставини так, щоб це не переростало в конфлікти та не псувало вам життя. Отже, що варто звернути увагу в договорах? Що передається в оренду та в якому стані ці речі? Хто відповідає за меблі та техніку? Хто вирішує проблеми з послугами? Інтернет, покази лічильників, комуналка. Відповідальність за шкоду. Затопили сусіди зверху чи затопили сусідів знизу. Як передаються кошти? Як передаються показання лічильників? Контакти з ремонтниками чи комунальниками, тобто хто їх здійснює. Виселення чи передача житла при в'їзді та виїзді. Умови проживання, додаткові люди, тварини, інші практичні питання проживання та відповідальності. Це все можна обговорити усно, але договір краще тим, що людська пам'ять має такі властивості забувати те, що їй невигідно. Договір в такому випадку допоможе сторонам самим розібратися, про що вони домовились рік тому на порозі квартири. Важливе питання для багатьох. Чи завіряти договір нотаріально? Все просто тут. Якщо схема роботи тіньова, ні про якого нотаріуса навіть мову не ведуть, бо він зобов'язаний повідомляти про договір податково. Якщо людина здає офіційно, то можна завіряти. Але тут теж не порадую. Завірення договору коштує далеко не копійки. Але при цьому договір не стає більш значимим чи більш працюючим. Він насправді або працює, або ні. І це зовсім не від нотаріуса залежить. Далі про захищеність договору я розкажу трошечки нижче у висновку.
П'яте. Загальний висновок, про який мало хто задумується та майже ніхто не каже іншим людям та клієнтам. В нашій країні сфера оренди житла одна з найбільш неврегульованих по застосуванню законів. Тобто написано на папері немало, але як на практиці домогтися виконання написаного, якщо хтось цього не виконує? Давайте об'єктивно і на прикладах. Навіть маючи договір оренди, орендар на практиці не захищений від так званого безпреділа. Орендодавець може прийти, відкрити двері, винести речі, не з бажання вкрасти, а щоб виселити. І тоді можна довго ходити по судах та поліціях, намагаючись довести, що ті речі взагалі були в чужій квартирі та десь зникли. Чи це незаконно? Безумовно так. Але таке буває, ще й не дуже рідко при конфліктах. Орендодавцю теж важко виселити зухвалих орендарів, які просто не хочуть виїхати за договором. Цей момент присутній в багатьох країнах, коли люди фактично позбавлені свого ж житла на роки судів. Тобто, фактично виходить, що в цих відносинах все може будуватися або на зухвалості, або на взаємній чесності та повазі. Зазвичай головна порада в цих ситуаціях – вибирайте не договори чи ріелторів, а саме людей, з якими матимете ті договори та відносини оренди. І додатково все ж раджу звертати увагу на договір з точки зору якнайбільшої кількості практичних деталей в ньому. Мова не йде про захист цього договору в суді, а більше про те, що через півроку чи рік люди забувають якісь подробиці домовленості і починаються конфлікти. Або навіть ще елементарніше. Сторони на самому початку навіть не подумали домовитися про якусь деталь, а через півроку мають конфлікт через те, що в них різні точки зору на це питання і різне розуміння того, чия це відповідальність, чи хто має щось вирішувати. Наприклад, якась дрібниця. Варіант, який часто мав місце у 2022 році. Люди заплатили за останній місяць, так званий завдаток, але не жили через форс-мажор, бо почалася війна. То чи мають вони право на повернення цих коштів? Таких спірних моментів на кожному кроці купа. І ніхто не піде судитися за пару тисяч гривень. А конфлікту можна уникнути, якщо домовитися одразу, як рахувати гроші, які строки, форс-мажори, чи на кого покладати відповідальність за якісь речі. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» та на кнопочку із дзвіночком. Щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі відео.
Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!